У Новгороді-Сіверському прощаються з сорокавосьмирічною Оксаною Короткою. Вона – перша жінка-військовослужбовиця з громади, яка загинула на війні, розповіла голова Людмила Ткаченко. Жінка пішла служити у дві тисячі дев'ятнадцятому, каже мати загиблої. До цього була вчителькою у сільській школі.
Кончился учебный год, она деток, деток выпустила, там какие экзамены же, закончила и рассчиталась и уехала совсем.
Вдома у жінки залишилося троє дітей з інвалідністю. Зараз двоє старших вже повнолітні, найменшому чотирнадцять, розповідає мама Оксани.
По больницам столько потаскалась, бедная, потом уже махнула рукой, кажуть, и ушла за деньгами.
Коли почалась широка війна, Оксана могла звільнитися, але залишилась на службі, розповідає її сестра Вікторія.
Вона казала, я стомилася бути, як це правильно виразитися, не на своєму місці. Я хочу допомагати людям, я хочу бути потрібною. Вона хотіла і вона казала, я тут потрібна. Коли вже служила, я бачу, скільки треба допомоги. Вона заради нас йшла, заради своїх дітей. І до кінця вона була там заради всіх. І всіх підтримувала нас, хоча, казалось би, її там треба підтримувати.
Побратим Оксани Олександр каже, її знала і любила вся бригада.
Після боїв втомлені, до кожного підійде, кожного підтримає. Вона як, як психолог була дуже е, така. І всі задачі на рівні із чоловіками і військовими вона виконувала і ніколи не відказувалася. І стрибки в неї, і в піхоту ходила.
Оксана, розповідає чоловік, слідкувала за порядком і опікувалась кожним побратимом.
Це чоловік душа просто. І завжди на позитиві. Вона ніколи не падала духом. Ніколи. Ніколи.
Хотя тяжело ей было, да?
Да.
Дуже тяжело.
І вона всім допомагала, всім.
Ну, добренько, Александр, нам пора в монастырь, да?
І вона дуже добра. І вона чоловік воїн.
Идемте.
Хлопці здавалися, але вона не здавалася ніколи.
Да, все идемте туда.
І писала вірші. Останній на її фейсбук-сторінці опублікований за вісімнадцять днів до загибелі. В міській бібліотеці є збірка поетів з Чернігівщини, там є і вірші Оксани.
І вірші такі дуже-дуже гарні, о, в- до душі просто припадають, щемні такі.
Ми з нею мріяли, коли вона буде старенька, вона відкриє бібліотеку, і ми з нею в її бібліотеці будемо читати книжки.
двадцять дев'ятого червня Оксана загинула від уламкових поранень, несумісних з життям, біля Слов'янська на Донеччині. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.